Так, на сніданок ось прокип'ячу голубчики. Всім-всім доброго ранку, друге січня. Готую бутербродики та думаю, розріжу при вас, щоб ви побачили, бо вже два з'їли, ще залишився один. Що вже показати вам. Ну, ось такий він, бачите, гарненький. Із спельтового борошна. Дуже смачні. І я вичитала, значить, вироби із спельтового борошна. По-російськи це буде полб'яная мука. Хто не розуміє, хто не знає. О, значить, що я вичитала? Борошно має низький глікемічний індекс, рівний сорока п'яти. Підходить для діабетиків. Так і написано. А біле борошно має глікемічний індекс сімдесят п'ять. Так що, дівчатка, печемо, не боїмося, їмо. В ньому багато вітамінів, біл-, білок, жир має е, борошно спельтове. Ну, коротше, нам можна. Зараз зроблю бутики та й будемо снідати. Так, намажу спочатку маслом, а потім сиру покладу такого. Ну, буде такі, будуть такі бутерброди. Я вже на Новий рік їла, цукор мені не піднімає. Я дуже задоволена цим. От, так що буду пекти ще. Ну, треба зробити, значить, щоб було не три, а два на таку порцію. Два багетика будуть нормальний розмір, бо це маленький розмір. От. Сережа поїхав у центр. Набрати водички очищеної. Що там ще він хотів, забула. Ну, вже приїхав. Вже машина гуде. Вже відкриває ворота. Так що ми зараз будемо снідати.
Холодець у нас є, є голубці, є ось такі бутики. Та й так. Все добре. В хаті тепло. Дай Бог, щоб так і було, щоб все було в нас добре і в кожній сім'ї так. Щоб все було тихо, мирно і в достатку. Так, все, давайте. Так, дивіться, як гарно. Сонце. Клас. п'ятнадцята десять. Виходимо на тропу здоров'я. Я вже який раз, да, дівчата? Ну що ж, кожного бувають такі моменти. Моменти злету і моменти падіння. Ну, треба вміти підніматися, да? Пішли. Так, ми з собачками біля мосту. Ви дивіться, яке сонце, Боже, як добре, яка краса. Оце завжди після Нового року вже таке відчуття, що вже буде весна. Да? Я не знаю, як у вас, у мене чомусь завжди так. Одначе Новий рік і вже все, і вже буде весна. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Хай буде весна, хай буде вже весна. Ми вже хочемо тепла, хочемо миру, хочемо перемоги нашій рідній Україні. Мене сьогодні пробило на співи. Зараз ще одну вам приспів заспіваю. Кажуть люди, я сама, як та квіточка, що пливуть мої слова, наче річечка, а душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Та-ра-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Та-ра-дам-да-да-да-да, Та-да-да-да-да. А душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Ось так, дівчатка. Дуже я люблю нашу землю, нашу Україну. І я горжусь, що я українка. Ось так. Дякую нашим воїнам, що виборюють своїм життям нашу свободу, щоб ми жили свободні були, вільні. Ось так. І дякую я їм дуже щиро. І щирий їм низький уклін нашим воїнам. Нехай Господь їх оберігає, дає кожному янгола-охоронця, і щоб всі вони повернулися живими додому. Ось так, молимось за них. Дівчатка, я біля свого дерева прийшла робити вправи. Будемо виганяти із себе весь негатив. Треба виганяти оце вправами, потом, всім отако, все. Сонечко, сонечко дуже добре, що сонечко, вітамін Д. Так, все, йду робити вправи. Собачки мої розбіглися щось усі. Ну, нехай бігають. Так. І так, починаю. Так.
Так, дівчатка, на сьогодні все. З пляшками не займаюсь, бо вони геть взялися росою, а я забула перчатки. Та й на сьогодні хватить. Нормально. Так, дівчатка, я вам усім дякую. Дуже дякую, що ви мені пишете, що ви мене підтримуєте, що не задаєте мені зайвих запитань непотрібних. Я вам дуже вдячна, дуже вдячна за вашу підтримку. Ви мене молодці, ви мене найкращі, найрозумніші і, як вам сказати, найкоректніші. Такі в мене всі у мене нормальні дівчата, всі добрі, всі розумні. І я вас дуже <laughs> люблю. Хоч я вас і не знаю, але я вас відчуваю. Мої рідненькі, дуже вам дякую. На сьогодні все, дівчатка. Буду йти вже додому. Дома вже нічого знімати не буду. У мене вдома зараз Сережа. Не хочу я при ньому щось говорити. Отак з вами поговорила. Дуже <laughs> я вам, дуже я вам вдячна. Ось так. Все, до побачення. Вже начебто у мене пройшло той кризис. Ота криза пройшла. І все, начебто вже мене попустило. Давайте, мої дорогенькі, до завтра, до зустрічі. Бережіть себе.